Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Моделі рюкзака п'ятсот тридцять один, каркасний. Починаємо з аксесуарів. Пенал має одне відділення, має два відвороти. Сумка для зміни взуття. Рюкзак має п'ятнадцять літрів об'єму, тисячу п'ятдесят грам. Передня панель тверда. Малюнок три D об'ємний. Брелок підвіска. Джойстик. Малюнок світиться в темряві. Переднє відділення служить як органайзер, має ключницю, кишеньку з флісом для смартфону, тут також органайзер, поле для персональних даних, брендована підкладка, іконки навігації. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету або лептопу. По периметру рюкзака світловідбивні елементи. Має бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнені. Також ущільнена ручка, ручка петля, стильний гаманець, нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Також лямки в цій моделі рюкзака регулюються по зросту дитини. Дно прогумоване з ніжками.